Доброго вечора, ми з України, на зв'язку Кривий Ріг, з вами Альона, канал Неспішні Хрестики. Трошки вам швейно-вишивальних буднів. Не знаю, коли вийде це відео, хочу, щоб вийшло до виставки. Постараюся, буду намагатися зробити все, щоб воно вийшло до виставки, це відео, щоб вам було що подивитись. І вже потім покажу відео про виставку. Мені є що вам показати і по шиттю, і по вишивці. Я велика молодець, що я намагаюся все встигнути. Не так, як хотілося б, звісно ж, але скільки того життя, так? Що ж, треба чимось жертвувати заради того, щоб бути на плаву, скажімо так. І перед вами зараз лежить те, що я пошила. Я ще не вирішила, що буду з цим робити, але вам треба показати. Це дорожній органайзер. Він трошки інший за тих, що я робила вже до цього. По-перше, тут інші матеріали використані у зовнішній частині. Ось ця частина, обкладинка, використана із тканини з водовідштовх... з водовідштовхувальним ефектом. Із турецької тканини, вона щільна з тією, з якою я шию шопери. Тобто це повноцінний дорожній органайзер. Ось він так виглядає позаду. Така товстенька штучка, бо я його буду вам демонструвати, і я його вже напхала, чим тільки змогла, щоб показати його місткість, що він в собі вміщує. По-перше, у нього позаду кишенька на блискавці. Тут у мене і ниточки запасні, і голочки. Ось вона така величенька досить. Можна ще щось сюди вкласти. Ось такий широкий, товстенький органайзер, місткий. Ви зараз самі все побачите. На блискавці. Блискавка без хвостика. Ось вона, щоб нічого не тільопалось. І а, вони, цей органайзер під другі нюрги. Сюди другі нюрги квадратні входять просто чудово. Кишенька для нитковтягувача, кишенька для ножичок, для голочок.
Тобто кишеняк тут досить. Ще ось ця кишенька теж для чогось, для чого завгодно. Ця кишеня для органайзеру. Ви бачите, якого розміру органайзер, з якою купою ниток сюди вміщується. Є. Ще одна кишеня на блискавці, де є додаткові нитки, теж ось такий жмух цілий. Я навіть не складала їх акуратно. Є. І у кишені для п'ялиць безпосередньо п'яльця, другий нюрге з купою канви. Ось така в нього вмісткість. Я вважаю, дуже круто. І сюди ж входять ось такі п'яльця. Це калін, по-моєму. І вони, скільки вони у діаметрі? Ну, за діаметром вони майже такі самі, як другий нюрге, для якогось, може, і невеличкого процесу. Чудово сюди заходить. Ці китайські органайзери пластикові теж по висоті сюди чудово вміщуються. Все, що завгодно сюди може стати. Ось такий в мене органайзер получився. Вважаю, що дуже круто. І а, я дуже довольна тим, що він получився в мене а, саме ось з, такі, з такої тканини. Вона має, я повторюся ще раз, водовідштовхувальний ефект. Тобто, а, якщо ви пролиєте десь у дорозі на неї чи сік, чи каву, чи воду, ви можете просто тряпочкою протерти, і воно нічого не буде ганчірочкою. Тобто воно скатується все, воно береться капелькою, крапелькою і все скатується. Звісно, якщо його кинути в багнюку, він буде брудний, але ось таке вам хочу презентувати. Розмір його ось цієї сторінки вісімнадцять на двадцять один. Це чистий розмір, який без окантовки оцієї. На блискавки, ще раз повторюю. Схотілося мені зробити його в таких синіх якихось марокканських мотивах. Мені він дуже подобається, і він дуже приємний до рук. Просто дуже круто. Я, я собою пишаюся, просто неймовірно. Голочка.
Ось така в мене штука пошилася. Далі, далі трошки про вишивку, і я вам зараз все буду показувати і розказувати. І одразу, щоб не відходити далеко, по вишивці. Я вишиваю у своєму ж власному ес пе ось оксамитові мрії ось такого котика Mill Hill. І в мене вже є певні просування. Ось він так в мене зараз виглядає. Я вже вишила ось цю горочку, так, ось цю, так, горочка, і почала вишивати ось цю рамку. Мені треба ось тут пересунути, щоб її закінчити, і вся, ось тут вся частина буде заповнюватися одним кольором. Ось треба буде його просто заповнювати. Це, ну, так, досить, досить якось буде скучно, скучно. Ну, коротше, це буде не цікаво. <laughs> Не можу згадати слово. Це буде не дуже цікаво, тому це під щось там, під якусь а, справу можу це тихенько потрошку робити і не боятися, що я десь зіб'юсь, коли ось ця рамочка в мене буде все зроблена. Це заповнення буде робитися, коли я буду чимось займатися, щоб не дуже відволікатися, скажімо так. Щось наговорила, наговорила такого. Ось такий він у мене котик, виходить. І повторюся ще раз, у котрий раз, мені дуже подобається Єва, і я прямо насолоджуюсь, коли сідаю вишивати цей процес. Це дуже круто і дуже класно, мені подобається. Мілхільна моя сумка, папка. Сюди добре вміщуються ці п'яльця. І знов повторюся, я хочу собі ще інші пяльця. Дуже. От і щоб повеличенькі, побільші такі. Там двадцять вісім на двадцять, двадцять на двадцять, а ті двадцять вісім на двадцять вісім. Така в мене папочка моя улюблена. Так її вже затискала, треба її попрати, може. Хоча так. Добре. А ще, ще, звісно ж, звісно ж, звісно ж, раз уж пішли по папкам, то е, наступна моя папка – це соняхи. Теж е, ес пе, яке треба швидше закінчити. Тим, здебільшого мені вилітає один звіт, я не знаю, чи вилітає, чи ні, але треба хоч щось на ньому пошити, щоб відзвітувати у суботу, за суботу, коли я буду на виставці. Треба буде хоч щось показати. І теж тут в мене лишився тільки один колір.
у хрестику і два кольори у півхрестику. Тут, в принципі, на два, на два вечори роботи. Один колір це заповнити ось тут трошки зовні, і ось тут листочки ці темно-зеленим таким. І додати ще півхреста. Це десь в мене шістсот хрестиків, сімсот лишилось одним кольором. І у перерахунку півхрест на хрест десь теж, теж так п'ятсот або шістсот хрестиків в одну нитку. Тобто тут реально на два вечори роботи, не більше. І буду в мене вже закінчені ці соняхи, я зможу фінішувати. І буду братися за щось інше. Мені треба, мені тут погрожують, мені треба закінчити королівство книг моє, бо я його хотіла закінчити до Нового року, хотіла зробити з нього подушку, і треба якось прискорюватись. Це моя велика папка. Я одразу думала, що я поїду з цією папкою до Києву і закінчу ці соняхи там, але ну, якби я їхала сама, це може бути. Може бути, що я би закінчила тихенько собі, а так як ми будемо їхати з дівчатами, то сто відсотків ми будемо спілкуватися і не дуже буде зручно отакий великий процес вишивати. Я візьму з собою інший процес, я вам про це в минулому відео казала і так і не показала, що саме я хочу взяти. Тому зараз я вам це покажу. Так, соняхи вже у мене на фінішній прямій. Бачу світло, не бачу перепон. Так, а поїде зі мною до Києва а, щось із фрузелка. І я собі придбала такий магнитик осінній. Мені дуже подобаються ці магнітики. Зараз я його перещелкну на іншу, на інший бік. Ось так, ось так буде видно. Дивіться, які грибочки, вони як справжні, вони навіть такі бархатисті, такі. І оце сонечко тут сидить. Ой, це, це взагалі це таке. Ну, по кольору навіть хіба що не пахнуть грибочком. Дуже круті магнитики. Виключно навіть для краси це милуватися. І це листочки, бачите, всі вирізані, всі зроблені. Це круто. Круто, просто круто. Я, я у захваті. Дуже круті магнитики. І а, зі мною поїде до Києва щось з фрузелка. І, скоріш за все, це будуть не тикви, не гарбузи. Скоріш за все, це буде грушка. Тут менше кольорів і менше плутанини, бо тут навіть таке Цупке, все таке пухке, а тут трошки менше. Я ще хотіла яблучка, але у сундучку не було яблучка. Я сподіваюся, що завезуть, і я отримаю ще яблучка, але вже після того, як я з'їжджу до Києву, мені хоч би розпочати цю грушку. Але не взяти зовсім нічого, це теж не, ну, не діло, бо сто відсотків, якщо нічого не візьмеш, буде час щось повишивати. А якщо, ну, краще я провожу і поверну додому, ніж я там буду сидіти і мене буде нема що робити. Я таке не <laughs> люблю. Насправді, от, от, здебільшого воно ж не тягне ні кишеню, ні сумку, воно таке. Так, що ще я вишивала? Я вже казала, що в мене оцей піон від Доме, він поїхав на роботу. Я його вишиваю трошки-трошки по роботі. І я вишила його, просунула на цілих там десь триста хрестиків ось цю частину. Ось тут триста хрестиків, ось цієї частині. Ось тут. Зовсім-зовсім трошки, бо я ж кажу, вишиваю його в обід, або колись там виникає якась хвилька, буквально там десять хрестиків зроблю, відставлю, зроблю, відставлю. Але ну, краще так, ніж воно взагалі в мене лежить і нічого з ним не робиться. То воно у мене на роботі. І так як я це все примірювала на свій органайзер новий, на оцей, то я з цього все випотрошила. Так, в мене ці нитки були ось тут позаду. Ось ці нитки в мене теж були тут позаду. Ось тут. Ці п'яльця були ось тут. І чергові були в мене відсікачі, такі досить зручні. Ну, вони зручні, але я все одно не можу до них звикнути, але вони зручні тим, що у них не треба їм додаткової якоїсь організації. Все. Ну, це у мене конвертик цей живе зараз на роботі. І лапа Нюрге теж живе в мене на роботі, бо я чіпляю туди оці п'яльця, і мені туди, тоді легше і зручніше це вишивати. Так, і ще в мене є, що по вишивці трошки, що я можу зараз вам показати.
Це Робін. Це мій Робін, який я вже закінчувати хочу. Я не можу наразі порахувати, скільки мені там вишилось у відсотках, бо він мені видає загальний відсоток від всього цього, всієї цієї тряпочки, ганчірочки, канви, всього цього полотна, і я не можу вирахувати, скільки я тут вишила. Але мені лишилось, певно, десь трохи більше тисячі хрестиків. Тут кілька кольорів всього лишилось. Шиється дуже-дуже легко, тут немає блендів, тут все одним кольором. І я вже всі менші кольори повибила. Тепер все тільки більшими за, ну, заповнюю і зашиваю. Ось. Тут же видно, що це ось хатка, тут якісь стоги, чи що це таке, не знаю. А тут ось букет волошок, волошок. Так, я вишиваю тут з ідеальним виворітом. Отакий в мене бзік на цьому робіні вишивати з ідеальним виворітом. От прям принципово вишивати. По, що це по вишивці ще в мене є? Це ж не все я вам показала. У нас у рукодільному шабаші я влаштовую, ну, поки що з періодичністю раз на два тижні, може частіше буду, але не дуже хочеться, бо це все ж таки такі роботи, які не дуже часто хочеться вишивати, вони можуть набриднути. Так, це може бути так, можуть вони надоїсти, тому я не хочу зловживати та дуже часто їх вишивати. Що я кажу? Я кажу про маленькі роботи, такі як «Чарівна країна», там брошки, там ще щось. Я влаштовую вишивальні спринти, тобто вишивка на а, буквально там якихось пару днів, два-три дні. Я в четвер після обіду оголошую старт, і у неділю ввечері о сьомій закінчення. Звітують дівчата і крутимо рандоми, вибираємо переможницю, яка вклалася у строки і зробила і старт, і фініш з кодовим словом, все зробила правильно. І був, був у нас цього разу розіграш шикардосної брошки чи підвіса, підвіса від Нова Стіч, це підрозділ Нової Слободи, кленовий листочок. Дуже гарний, дуже розкішний. У мене є Від Нової Слободи я вишивала підвіси мамі та собі, двосторонні, та брату в машину вишивала в дорогу з ангелом-охоронцем. Дуже мені подобаються, круто, я хочу собі ще якийсь. А тут цей кленовий листочок, він розкішний, він супер яскравий, класний. І я ось собі взяла, теж хотіла позмагатися, взяла собі мілхільчик. І а все б нічого, я б його встигла вишити, але я така от голова моя два уха, переплутала помаранчеві кольори і неправильно вишила. Тому мені прийшлось все випороти, і я більше не схотіла його вишивати. Візьму у інший день, але ось так от наплутала. І там дійсно суттєва ця помилка. І, ну, коротше, я все випорола і буду вишивати, дошивати іншим разом. Ось так. Ось таку тиковку я. У мене все тут організовано, вишивала по паперу, перенабору нема, ну воно шиється легко, Mill Hill по паперу, взагалі немає ніяких питань. Так, по цьому все, начебто. Якщо щось я ще згадаю, я ще скажу, але поки що нібито все. Але я ще не прощаюся. Так, для вас пройшло кілька секунд, для мене майже доба. Треба завершити це відео, змонтувати, викласти вже. Бо я забуду, що казала у минулих шматочках, передивлятися не хочу, згадувати не хочу, бо заплутаюсь ще більше. Прийдеться перезнімати наново. Коротше, це будні блогерські, скажімо так. Так, у мене за цю добу майже нічого не змінилося. Мені вдалося на роботі трошки повишивати мій піон від домену, він там і лишився, я його вже буду показувати в наступні рази. А, і, а, хоча, як мені знімати підсумки, він же мені буде потрібен, так? Ну, тобто я ще, ще буду на роботі, то я його звідти заберу і покажу вам тоді у підсумках за місяць, що там напросувалося за ці кілька днів. Трошки є просування, я цьому насправді дуже радію, бо треба, треба, треба. І а, також до мене сьогодні приїхала, а, ну як з оказією приїхала посилочка з сундучку з рукодільного. А, на Кривий, на Кривий Ріг, скажімо так, нам зібрали, передали посилочку. Дуже, знаєте, в один день. Зранку зібрали, після обід вже все в нас. Навіть швидше, ніж нова пошта. День в день. І мені приїхало Ось такі штуки. Так, я оберу свою папку. Такі штуки, такий магнитик. Я вам вже показувала магнітна гольниця. Я його перечепила на цю, він був з цієї, з цього боку причіплений, але я ось сюди, щоб краще було видно. Це таке яблучко, ось такого розміру, так, так, з ногтем. А, так, що, що показати вам, щоб... Ось в мене п'яльце від чарівної країни. Ось, з такого розміру він. Яблучко це. Ну, дуже шикарне, дивіться, воно як справжнє. У нього навіть оцей от хвостик, оцей, оцей знизу, він насправді такий волохатий, як у справжнього яблучка. Круто. Мені дуже подобається і буде мені у колекцію, буду його використовувати, напевно. Ну, бо воно дуже гарне. Яблучко таке. І ось такі шикардосні гноми, гномичі, як гномочки, гномочки. Ось така гномочка з бухлішком. Воно двостороннє, з іншої сторони теж. Це підвіс, але я все ж таки хочу зробити з нього магнитик, але поки що не буду нічого приклеювати, бо мені подобається і так. Подивлюся, може я зможу щось причепити, якось маячок зробити або, або що. І ось така кофейна гномочка. Тобто це гномочка вечір, це гномочка ранок. Я так вважаю. За розміром теж, щоб оця рамка від чарівної країни. Магнитна сама велика. Вони чіпляються ось за цей от, за це кільце, вони чіпляються добре. Магнит, як бачать, то вони туди чіпляються. Ось так. Такі красуні. Клас. Вони розкішні, вони просто розкішні. Я таких не бачила ще, це у сундучку. І я ж вам казала, так, що у групі «Рукодільний шабаш» є дні розпродажу. Так, це вівторок, це день розпродажу великого, коли багато позицій підпадають під акційні ціни, яких немає на сайті. Вони діють тільки для групи «Рукодільний шабаш». На сайті вони не діють. І є ще товари, які з'являються, знову ж таки, у групі раніше, ніж вони з'являються на сайті. Як, наприклад, оці гномочки. Їх на сайті ще не було на момент, коли я їх придбала, а у групі вже їх можна було купити. І це дуже круто.
Бо є право як першинства, так, якогось. Ось. Також лотерейки, звісно ж, не без цього, по середам та по п'ятницям. Велике осіннє ес пе, вишивальні спринти. Та зараз я розроблю ідею великої вишивальної гри, довготривалої, як боротьба з довгобудами або зменшення кількості процесів. Щоб це були цікаві завдання, які допоможуть просувати свої роботи, зменшувати їх кількість або просто просувати ті роботи, які довго лежать, довго вишиваються, щоб була якась зацікавленість. Я провела трошки опитування серед дівчат, позитивний відгук, і все, я, я гадаю, все зробиться, все закрутиться і все вийде в мене, вийде. Так, на цьому все. Пішла я монтувати відео та викладати його вам на вечірній чай, <laughs> на вечірнє вишивання. І так, наступне відео вже буде виставка Handmade Expo моїми очима. Я не зарікаюся робити огляд самої виставки. Скоріш це буде відео, як, як я бачу цю виставку. Скоріш за все так. Для того, щоб був огляд, там будуть робити більш такі відомі імениті блогери. Я ж скоріш зроблю так, як я можу, як я вважаю за потрібне. Так, на цьому все. З вами була Альона, канал Неспішні. На цьому все. З вами була Альона, канал Неспішні Хрестики. Побачимось. Да, не забуваємо про лайк, колокольчик і популяризуємо український ютуб. Па.